Подати заяву, записатися на прийом та оформити потрібні вам документи у відділі ДРАЦ можна без черг. Міністерство юстиції України запровадило сервіси, які працюють в мережі інтернет. Серед таких послуг – оформлення апостилю та запис на прийом до спеціалістів. Також громадяни безпосередньо у пологовому будинку можуть отримати свідоцтво про народження дитини.
Цей проект запрацював з грудня місяця в другому пологовому будинку і з березня місяця цього року в перинатальному будинку матері і дитини, який знаходиться по вулиці Суворова. Тобто батьки можуть безпосередньо в кабінет, де працює працівник відділу, принести документи, паспорти батьків, свідоцтво про шлюб, ксерокопія їх, медичне свідоцтво про народження дитини і подати документи для реєстрації народження дитинки.
Окрім того, через онлайн-сервіс Мін'юсту можна заповнити і подати заяви на реєстрацію шлюбу, визнання батьківства, зміну імені.
Це спрощує подачу документів з одного боку, але і потрібно знати про те, що якщо подана будь-яка заява протягом трьох днів, якщо відсутній цифровий підпис на цій заяві, протягом трьох днів громадянин зобов'язаний прийти до відділу ДРАЦ і її підписати.
Також люди через інтернет можуть отримати консультації та записатись на прийом, не чекаючи в чергах, зазначає Олександра Кірик.
Ми надаємо консультації щодо цього приводу і як в телефонному режимі, і безпосередньо люди до нас звертаються до відділів ДРАЦ. З цих усіх сервісів Міністерства юстиції ми надаємо безпосередньо консультації і тут, і є на наших сайтах Головного територіального управління юстиції усі види сервісів Міністерства юстиції України, які готові до послуг наших громадян, і ми готові їх опрацьовувати і розвивати далі.